Твої обійми затісні для мене. Твої цілунки, любий, засолодкі. Як свідчать невгамовні гени, я амазонка. Тож кинджал мій грубий, підступні стріли і випалені груди – все доведеться тобі брати з боєм. Якщо ти хочеш, як ти справді, любий, бажаєш, щоб я була з тобою, бій. Тут добре з кимось за руку всиди, сидіти в маленькій кав'ярні з вином і старим фортепіано, вдихаючи запахи і звуки та видихаючи швидкість. І так просто з кимось за руку не счутися і забути, хто ти і звідки. Шагал. Прогулянка. Знаєте, таке, таке полотно. Він іде по зеленій траві і тримає її за руку, а вона летить. Як добре, що ти є, що ти є на цій землі, що ти на оцій землі обома ногами. А я не така, як ти, з повітря і води. Ми з небом оцим на ти роками. За руки. Я і ти. Немає страху висоти. Бажаєш іти? Іди. А хочеш? Тримайся міцніше. І лети.
Але, до речі, я коли Solomію слухав, зрозумів, ви тепер зрозуміли, чого це скіфи і варяги. Оце тримай себе. Вони думали, що вони полетять куди. А всі залишились навколо української жінки.
Клімт, поцілунок.
Що значить по... Це все потім
Розсипаний бісер Всесвіту. Мозаїка форм розхристаних. Надихатись кольору. Престо. І знову дивитися звіддалі. Заряд першовибуху вперто тримає, тримає малюнок в самісінький епіцентр гвинтив деміург. Поцілунок.
І наостанок ще дуже таке, дуже жіноча поезія, дуже жіноча. Не лякайся, стрибай, я ловитиму. Вір собі, вір мені і тяжінню. Вір у вир неосяжно синій та у крила, що тебе носитимуть. Ну, а в інше не вір, не треба. Бо зневіритися так просто. Вір у себе, і цього вдосталь. Ну, а я ловитиму тебе.
А тут вас